Доброго раночку всім, мої любі друзі. Сьогодні маю приготувати для себе такий сніданочок. Тунець, рибка, виноград, томати чері і, звичайно, зелений шпинат. Дуже корисна страва. Усім рекомендую. Дивіться, ні грама масла, ні грама водички, ні грама солі. Да? Тільки ті смаки, які заклала сама цариця природа в усі ці інгредієнти. Накриваємо кришечкою. Волшебна кришечка з термоконтрольором. Нам залишається лише слідкувати за рухом стрілочки. Коли вона дійде до середини зеленого, ми просто вимкнемо отой мінімальне тепло і вже ще доготуємо під кришечкою, не будемо відкривати ще хвилин 10. І наше блюдо буде готове. Саме здорове, саме правильно приготовлене з правилами, які нам пропонує компанія Цептер. Обожнюю, обожнюю цей посуд. Він дає нам великі можливості залишатися здоровими або поправити своє здоров'я, залишати свій прекрасну свою вагу, да, бути стрункими і, звичайно, економити час, економити гроші навіть і завжди сяяти, як ось цей посуд Цептер. Так? Він ще й і настрій підвищує. Тож уперед!